Доки не згине останній москаль, який напав на українську землю, саме до того часу благодійний фонд «Незламні» робитиме усе можливе і неможливе, аби забезпечити бійців на передовій усім необхідним. Група однодумців, серед яких і рогатинці, організувалися, щоб наближати перемогу. Вже більше року вони, витрачаючи власні кошти і час, не втомлюються допомагати тим, хто у пеклі війни не втомлюється боронити наш спокій. Учора благодійний фонд «Незламні» передав Рогатинському територіальному центру комплектування і підтримки ще три автомобілі.
В фонд «Незламні» входять також мешканці Рогатинщини. В нашій організації є два представника саме з Рогатина, і тому ми в тому числі вже не вперше допомагаємо Рогатинському осередку, передаємо машини на Рогатинський ТЦК, допомагаємо також не тільки автомобілями, а також іншими речами. Фонд «Незламні» був заснований вже більше року назад і успішно працює. Правда, останнім часом, як то кажуть, всі зустрілись з проблемою, що мало, щораз то менше люди хочуть допомагати, але тут навпаки зараз треба більше організуватись і ще дожати якраз це, щоб змогти перемогти наших ворогів, які напали на нас. Ми на Рогатинський ТЦК вже передали 8 машин, а всього наш фонд вже передав понад 40 автомобілів і також різного спорядження.
Де берете кошти?
В основному своїми силами. Масових зборів ми не організовуємо. У нас планується якраз зробити перший такий збір, що ми будемо відкривати, а так попередньо ми все робили своїми силами, своїми друзями, організовувались близьким колом друзів і таким чином ми збирали кошти на ці всі дані автомобілі.
Далі будете продовжувати цю роботу?
Звичайно, поки не впаде останній москаль, <laughs> будемо старатись допомагати як можемо.
На жаль, автомобілі на війні є розхідним матеріалом і, так би мовити, живуть на фронті недовго. Тому потреба військових у машинах є постійною. Вже у дуже короткий час авто від незламних працюватимуть на передовій і виконуватимуть завдання з порятунку наших бійців.